Представники кращих світових компаній у галузі засобів захисту рослин з'їхалися до Києва, бо саме тут цього року вперше за всю історію України відбувся Східноєвропейський агрохімічний форум.
Вітчизняні агрохіміки взяли курс на схід. Українська асоціація фумігації та захисту рослин влаштувала в столиці Східноєвропейський агрохімічний форум і запросили туди кращих експертів цій галузі з Китаю та Східної Європи, аби обговорити питання якості та контролю у сфері засобів захисту рослин.
Мы э, большие усилия будем прилагать для того, чтобы на украинский рынок не поступила некачественная продукция, а были только э, продукция, которая отвечает высоким мировым стандартам.
Окрім того, Україна та Китай планують створити спільні підприємства у цій галузі.
因为乌克兰的这个农用化学 品的市场是非常 大的，我们 看了一下呢，去年报道有三亿到三点五亿美 金啊。
Україна дуже розвинута країна і по прогнозам надалі буде розвиватись. Китай бачить перспективи співпраці з Україною і хоче розширити ринки саме в Україні.
那么呃，中国农药嘛，现在做的也是很好。
Відтак українські аграрії отримують більший вибір високоякісних пестицидів та засобів захисту рослин за нижчою ціною, а це допоможе підвищити врожайність культур.
Вже гарантовано ті компанії, які використовують поєднання засобів захисту рослин з мікродобривами, мають приріст врожаю мінімум на двадцять-тридцять відсотків вищий. Нас, як виробника засобів захисту рослин, цікавить більше якраз регулювання сфери діяльності, щоб не щоб уникнути підробок на ринку України.
Форум став яскравим прикладом міжнародного співробітництва та відкрив нові можливості розвитку агропромислового сектору України.